Всім привіт і ласкаво прошу вас на канал. Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим, і сьогодні у нас буде трошечки незвична серія, це такий special випуск. Все, що ми будемо тут робити, це просто читати хроніки, щоб зрозуміти, в принципі, історію е, фонтану молодості. Це ви мені запропонували в коментарях, я спочатку таки думаю, та можливо це буде не цікаво, а потім думаю, та ну в принципі зніму, запишу цей відос. Кому не цікаво, то в принципі можете не дивитися. Тому що тут не буде нічого, окрім того, що ми прочитаємо всі хроніки, скільки у нас там їх штук, я не пам'ятаю точно. двадцять п'ять. От всі двадцять п'ять ми прочитаємо, я вискажу, може, якісь свої коментарі до них, і в принципі на цьому ми і завершимо цей невеликий special випуск. От, якщо вам таке не цікаво, то просто поставте, будь ласка, лайк і можете закривати цей відос. Якщо цікаво, давайте разом дізнаємося історію. Перше. Пісня про плем'я птаха. З чотирьох племен наймудрішими було плем'я птаха. Вони розмовляли з вітрами і читали зорі, як послання, і знали їх імена. Вони знали таємниці штормів і морських глибин, приливів і течій, сезонів дощів і циклів місяця, і вони не тримали ці знання при собі, а завжди ділилися ними з іншими, і за це заслужили глибоку повагу від кожного племені, бо не було в морі безпечнішого шляху, ніж той, що його показували мудреці з племені птахів. Друге. Пісня про плем'я пуми. Найсильнішими з чотирьох племен були пуми. Жоден воїн не міг зрівнятися з їхньою силою, жоден мисливець не міг зрівнятися з їхньою вправністю, жоден моряк не зміг зрівнятися з їхньою майстерністю. Великою була їхня сила, але ця сила залишилась спокійною, і часи племінних воєн залишились в минулому. Але якщо між островами коли-небудь виникали чвари, могутності пум було достатньо, щоб умиротворити обидві сторони. Третя пісня про плем'я буйвола. Найкращими ремісниками з усіх чотирьох племен були буйволи. Вправними були їхні руки, пильними очі, винахідливими розум, що створював найкращу зброю і найкращі інструменти. Найміцніші човни були зроблені їхніми сокирами, найміцніші будинки були побудовані їхніми руками, найточніші інструменти були винайдені їхніми світлим розумом. І не було серед чотирьох племен кращих будівельників і майстрів, ніж буйволи. Четверте. Пісня про плем'я змії. А найвправнішими серед цілителів усіх чотирьох племен були змії. Кожну рослину вони знали на ім'я, її користь і шкоду. Збирали вони трави на кожному острові, знаючи наперед, де і коли вони виростуть. І готували вони свої ліки з найкращих трав і в потрібний час. І не було кращих ліків, ніж зроблені руками зміїного племені. А найстрашніші рани загоювались, а найсиль... і, не... і найсильніші хвороби виліковувались зіллям зміїним. Це перше нам розповідають про чотири племені, тобто у кожного у них була своя спеціалізація. Відповідно, коли ми відкривали той чи інший регіон, ми отримували якісь навики стосовно їхніх спеціалізацій. П'яте. Пісня про остров Бієміні. Сотні років чотири племені жили на цих островах, полювали, торгували, сварились і знову мирились, вирощували зерно і збирали трави. І плавали вони між островами, бо місцевість була величезна, і море вміщало багато островів, великих і малих. Але був один острів, до якого ніхто не міг дістатися – священний острів Бієміні, що перекладається як далека близька земля. Пояс Бієміні, створений швидкими течіями, гострими рифами і густими туманами, оточував острів, надійно охороняючи його. А постійні шторми вирували по всьому поясу, несучи смерть і руйнування. І не було ні, ні достатньо міцних човнів, ні достатньо вправних людей, щоб подолати пояс Бієміні. Тобто вони жили в цих регіонах, бачите, а на сам Бієміні не запливали. І тільки Леонардо да Вінчі побудував кораблик, яким туди можна було проплисти. Пісня про Велику четвірку і перший вітролом. Велика четвірка була молодими й талановитими синами своїх племен, і кожен з них був найкращим у своїй справі. Тонген з Пум, найкращий воїн і мореплавець, створив володаря хвилі, човен з трьома корпусами, якого ще ніхто не бачив. Омовіс зі змій, який знав кожен острів і кожну траву, додав до нього кіготь глибини якір, здатний утримати човен в будь-яку бурю. А Таур з птахів, той, що знав вітри і зорі, підняв ловець вітру найміцніше вітрило, яке не порве жоден шторм, на найлегшій щоглі, здатний вловити навіть найменший вітер. Скелан з буйволів, вправний майстер з гострим розумом, виготовив рифовий плавник, досконале кермо, що дозволяє маневрувати човном з абсолютною легкістю. Отак був створений перший вітролом. А велика четвірка стала його першим екіпажем, і вони поставили собі за мету вийти за тумани поясу до забороненого, але такого бажаного острову Бієміні. Ага, вони, коротше, чотири чувака об'єднилися з різних племен, щоб побудувати той вітролом, який нам індіанець, потім шаман, е, розказав секрет його. Пісня про подорож великої четвірки. Невдовзі, коли погода була гарною, а вітри сприятливими, згідно з передбаченнями мудрого Ата-Уару, з запасом зілля, виготовленого мудрим омовіасами, керованими умілими руками Тонгена і Скелана, вітролом відплив у тумани Бієміні. Сорок днів і сорок ночей племена чекали на повернення великої четвірки, але ніхто не прийшов. Сорок тижнів племена тримались за надію, але потім надія зникла. Сорок років вони співали пісні про чотирьох найхоробріших синів, назавжди втрачених для поясу Бієміні. І ще сорок років старійшини розповідали легенди про відплиття вітролома, і коли ці легенди вже майже забулися, раптом з туману поясу Бієміні з'явився вітролом. Велика четвірка повернулась додому. Все-таки вони були, ну да, це ж логічно, вони ж там випробування чотирьох племен зробили. Значить, вони там були. Пісня про фонтан. І велика четвірка повернулася молодою і свіжою, наче відтоді, як вони відплили, минуло лише кілька днів, а не, а не десятиліття. І вони принесли племенам радісну звістку. Бієміні був великим островом, схованим за туманом поясів. Його рифами і течіями. Острів був багатий на фрукти, диких тварин і рослини, які були рідкісними на островах. Але справжнім скарбом Бієміні був чудодійний фонтан, знайдений великою четвіркою в самому серці острова. Вода фонтану могла вилікувати будь-яку хворобу і зцілювала будь-яку рану, але навіть не це було його найбільшим дивом.
Ті, хто пив з фонтану, переставали старіти та на багато років, залишаючись молодими, немов час не мав над ними влади. Це цікаво, що я просто вже не пам'ятаю, де я саме знайшов, ну, як хроніку, де цю хроніку було знайдено, не, на якому етапі. Ну, то вже ладно. Пісня про велике божевілля. І всі, хто чув про чудодійний фонтан, сповнилися бажанням вічної молодості, і тисячі човнів вийшли на воду. Велике безумство оволоділо народом чотирьох племен, жага безсмертя затьмарила розум багатьох, штовхаючи їх на божевільні вчинки. І гіркий був кінець для тих, хто на своїх простих човнах кинувся через Бієміні пояс. Бо тумани густі, течії сильні і рифи гострі, а вони були жорстокими охоронцями священного Бієміні. Сорок разів божевільні люди намагалися викрасти вітролома, і сорок разів їх зупиняла велика четвірка, і ті, хто не піддавався божевіллю. Того року води Бієміні поясу були червоні від крові вмираючих божевільних, і безліч акул бенкетували на їхніх тілах. Той рік запам'ятався як рік великого божевілля. Ну це логічно, а що ті в чотирьох тільки саме стали молодими, а всім остальним типа фіг. Пісня про єдність. І загинули кращі з кращих у безодні божевілля, і навіть акули наситилися і перестали їсти тіла божевільних. І жахливий плач удовиць луною розносився по безлюдних селах. І тоді повстала велика четвірка, і старійшини чотирьох племен, і вірні воїни, і вони сказали «досить». І стали бойові човни ягуарів між поясом Бієміні та вітрильниками божевільних. І промовили мудреці з птахів до тих човнів: поверніть назад, або ви загинете даремно, бо жодна проста людина не здатна перетнути пояс Бієміні. Але там, де не вдасться одному, вдасться багатьом. І якщо кожен буде робити все можливе для блага себе та інших, тоді і тільки тоді благословення фонтану зійде на людей чотирьох племен. Мудрими були слова старійшини, і вони знайшли свій шлях до сердець і розуму людей. Люди прийшли до тями, і безумство зникло з їхніх очей. І знову чотири племені разом робили великі справи. одинадцять. Пісня про великий порядок. А коли божевілля скінчилося, люди чотирьох племен почали працювати разом з такою ж пристрастю, як і тоді, коли вони штурмували пояс. І як колись велика четвірка працювала разом над першим вітроломом, так і тепер четверо племен працювали разом над багатьма іншими. Вправні буйволи створили човни на основі зразка першого вітролома. Мудрі птахи проклали найбезпечніші маршрути для вітроломів і вибирали найкращі дні для перепливу. Відважні пуми провели вітроломи крізь туман і течії та донесли благословенну воду фонтану назад до людей. Винахідливі змії перетворили цю воду на нове зілля, яке дарувало тим, хто його пив, зір орла і спритність лисиці. Але найголовніше, вони виготовляли зілля, яке продовжувало молодість тим, хто його пив. І з тих часів не пропала жодна крапля благословенної води. Пісня про велику спрагу. Чудодійною була вода з фонтану, яку здобули чотири племені, але води з фонтану не були нескінченними. Десятки кораблів ходили до Бієміні, але води не вистачало на всіх, хто їх бажав. І кожен човен, що повертався з острова, зустрічали сотні простягнутих рук, і багато з тих, хто бажав зілля і насправді був гідний його, не могли отримати навіть краплини його. А коли одна людина приймала зілля, ще десяток запитували, чому не я. А коли одна людина продовжувала свою молодість, ще десяток знову запитували, чому не я. І побачили старійшини, що сіється насіння розбрату, і що чекає біда, якщо в серцях людей стільки заздрощів.
Так я не пойму, їх так багато було, що всім води не хватило реально. Там же ж один раз ти його випив, і ти типа молодий. Нащо тобі по сто раз пить його? Пісня про кращих людей. І щоб відновити справедливість і запобігти чварам, старішини заговорили: тільки найкращі гідні продовження продовженого життя. Адже ті, хто приносить найбільшу користь племені, створять ще більше добра, живучи довше. Нехай ті, хто бажає жити довше, будуть готові довести свою цінність племені, Великій Раді і самому джерелу. Нехай ті, хто бажає чудодійного зілля, будуть готові до випробувань. Нехай ті, чия хоробрість, майстерність, знання і сила не викликають сумнівів, будуть називатись кращими людьми. І нехай найкращі люди п'ють благословенну воду, щоб продовжити свою молодость. І всі, хто це чув, погодились, це справедливе рішення, і нехай воно буде віднині і на віки віків. Ну, я думаю, що цей. О, чотирнадцятої хроніки немає. Пісня про палац випробувань. Пісня про золотий вік. І з того дня, як був побудований палац випробувань, почався золотий вік. Це була епоха мудрих вождів, відважних мореплавців, геніальних цілителів і вправних ремісників. Коротше, це той, що пропущений палац випробувань, це який я пройшов в кінці, виходить. І якщо ти, типа, проходиш його, то ти стаєш достойним до цього, цього фонтану, цієї води. Я, я так поняв, чотирнадцята пісня була про це. Кращі з них представляли свої діяння на суд ради чотирьох племен, а на чолі тієї ради стояла велика четвірка. Рада вибрала кращих з кращих і назвала їх заслуженими. Заслужені потім відплили на вітроломах крізь туман поясів, щоб пройти через палац випробувань, випробувань на Бієміні. Достойні, які пройшли всі випробування, були названі найвищими. Вони пили воду фонтану, щоб продовжити свої роки, і забирали воду з собою в спеціальних посудинах, щоб дарувати тому, кого обирали. Тих, хто удостоївся такого дару, називали обдарованими. Лики всіх вищих були висічені на камені, і тривав золотий вік багато століть. На самом деле вообще нелогічно. Тобто вони спочатку пишуть, що ми типа кращих людей обираємо, які можуть користь принести, а потім обирають тих, хто пройшов випробування. А якщо людина, наприклад, фізично слабка, але має гострий розум і щось там і, ізобретає умовно, да, якісь там винаходи робить, то вона не пройде ці чотири випробування. От там побить пуму, там іще щось було і, і тому подібне. То, коротше, логіки взагалі ноль. Пісня про гордість безсмертних. Довгим і щасливим був золотий вік, сповнений доблесті, мудрості та процвітання, але ніщо не триває вічно, так само, як сезон дощів завжди змінюється сезоном сонця. Мудрим, мудрими були старішини, великими були діяння найкращих людей, але навіть найсильніші мають свої слабкості. І багато хто з найкращих людей бажав довгих років для своїх дітей і близьких, і почав обирати їх поміченими раніше за інших. І всупереч обітницям вони розповідали таємниці залів своїм дітям, щоб допомогти їм пройти випробування. А діти їхніх дітей робили те ж саме, і в їхніх сім'ях зростала кількість найкращих людей, а ті сім'ї об'єднувались шлюбом з іншими найкращими сім'ями, і все менше людей зі звичайних сімей називались поміченими, і все менше прославлялись звичайні люди за свої діяння. Гордість і презирство до звичайних людей оселились в серцях найкращих людей, і вони назвали себе безсмертними і оголосили: наша доля правити іншими. Ну, коротше, так, так зародились чиновники, понятно.
Пісня про повстання смертних. І побачили звичайні люди гордість безсмертних, і зріс у них праведний гнів, і, на... і ненависть закралася в їхні серця. Отрута образи отруювала їхні душі, а зарозумілість найкращих людей давала іскру в, в полум'я їхнього праведного гніву. А цей гнів і ненависть призводять до жахливих вчинків. У рік високого сонця на острові птахів відбулась велика рада, і зібралися туди найкращі люди, щоб призначити своїх дітей та близьких поміченими. А коли сонце зайшло, найкращі люди почали бенкетувати, і ніхто з них не звернув е, свого погляду на берег, і тисячі човнів поплили до берегів пташиного племені. І з тих човнів вийшли озброєні смертні. Праведний гнів палав в їхніх душах, і вони говорили «смерть безсмертним». І в одну мить напали вони на бенкет і пролили кров гордих. Великі були кращі люди у військовому мистецтві, і вони сильні були, але тисячі стали проти них, і великі воїни були вбиті один за одним. А коли зійшло сонце, повстанці звернули свої очі на інші острови і знову промовили «смерть безсмертним». Коротше, революцію вони зробили, понятно. Пісня про війну безсмертних. Коли смертні повстали проти безсмертних, полум'я війни охопило всі острови. І в тому полум'ї згоріли тисячі людей. І у кожному селі прості люди приходили до домівок найкращих людей і говорили «смерть безсмертним». А найкращі люди тікали від гніву смертних і забирали свої сім'ї і ховалися на найменших островах. Смертні полювали на них, як на диких звірів, але гірким було їхнє полювання, бо серед найкращих людей було багато великих воїнів і мисливців. З часом кількість переважала над майстерністю, і найкращі люди гинули один за одним. І коли безсмертних стало зовсім мало, вони таємно зібрались на маленькому острові і сказали: «Це кінець нам, бо нас так мало». Але були серед них хитрі уми, і сказали вони: не числом, а знанням переможемо ми смертних, бо відомі нам їхні слабкості. Пісня про спалені кораблі. І вчинили безсмертні жахливі вчинки, за які були прокляті багатьма на віки вічні. І першим із тих вчинків було спалення кораблів. У темряві ночі місяць, що вмирав, безсмертні пробралися в селище смертних до їхніх кораблів і човнів, і спалахнули великим полум'ям кораблі вночі, підпалені кращими людьми. І першими згоріли славні вітроломи, кораблі, що мали перетнути пояс Бійміні. Прокинувшись від пожеж, смертні у великому гніві кинулись на підпалювачів, вбиваючи їх без пощади, і кров безсмертних стала червоною, як пісок, і всі, хто палив кораблі, впали тієї ночі. Але всі кораблі згоріли, згоріли дотла, і не залишилось у смертних ні човнів, ні плотів, ні вітроломів. Ну да, а, а ділать же вони їх не вміють, тому що нерозумні. Пісня про розкол вітролома. Коли всі вітроломи згоріли, довго кричали смертні: «Смерть нам усім!» Бо безсмертні були єдиними майстрами, які вміли будувати ті кораблі. Ну, в принципі, що я сказав. А серед смертних не було вправних майстрів і не було знань, як це робити. Тоді безсмертні закарбували це знання на великій мідній пластині, щоб зберегти його на майбутнє. І вони розділили ту пластину на багато частин і зберігали ті частини на багатьох островах, де вони ховались. І сказали вони: жоден вітролом не увійде в ці води, доки ми не переможемо. І так вони відібрали дорогоцінне джерело у смертних. А, це оці індіанські таблички, які ми збирали, а потім принесли, коротше, цьому індіанцю, да, шаману, і він нам, коротше, сказав потім, як зробити вітролом.
Прикольно. Пісня про отруєні криниці. Коли дим від спалених вітроломів розвіявся і місяць знову згас, безсмертні знову пішли до селища смертних. Вони кидали тіла мертвих тварин у колодязі, щоб вони гнили, розкладалися і отруювали воду. Селяни не одразу помітили, що їхні криниці несуть смерть. Вони пили воду і хворіли та вмирали. На всіх островах у кожному смертному селі панувала смерть і хвороби. Сморід трупів наповнював повітря, а цілющої води з джерел не було, і вітроломи не могли їх принести, і скорботний плач рознісся по всіх оселях. Ти ба, які вони ці противні, безсмертні. Мало того, що забрали у них всі вітроломи, так ще й отравили їх. двадцять друга. Пісня гніву смертних. Незабаром смертні зрозуміли, хто отруїв колодязі, і ненависть до безсмертних розгорілася як ніколи, і пробудила страшну лють, якій судилося спалити безсмертних дотла. Жахливою була їхня ненависть до... бо вони були отруєні і позбавлені зцілення. Слабкими були їхні тіла, але дух їхній жадав смерті ворогів більше, ніж власного життя. Відкинувши все інше, всі смертні вирушили на велике полювання на безсмертних. І не було жодного острова, який би не спіткав їх, жодного каменя, який би не відкопали, жодної печери, яку б вони не знайшли. Всіх безсмертних було знайдено, і, не, і більшість з них загинуло в кривавих битвах, бо не було межі люті отруєних, які знайшли своїх отруйників. І останній з найкращих впав у рік високого сонця, переможений люттю хворих і вмираючих смертних. Ну не останній же ж, получається ж, це індіанці ж ми знайшли. двадцять три. Пісня про кару обдарованих. Коли смерть забрала останнього з найвищих, велике полювання скінчилось, але сім'ї та близькі найвищих, обдарованих довголіттям, чекали ще гірша доля, ніж смерть у бою. На наступний день після закінчення полювання всіх обдарованих привели на високу скелю над морськими глибинами на острові птахів. Одного за одним обдарованих підводили до скелі і годували отрутою болотя... болотяної жаби, яка знекро... знерухомлювала їх. А тих, хто випив, кидали паралізованими на дно моря, щоб вони потонули. Наприкінці того дня не залишилось жодного обдарованого в живих, а їхні кістки покояться на дні моря. Раса безсмертних була знищена назавжди, і тільки смертні, помираючи від хвороби, залишились на островах. Це ж якраз на острові Надії саме перше, що ми знаходили, здається. Це там оце якраз місце смерті їх було. двадцять четверте. Пісня останніх днів. Коли закінчилась війна з безсмертними, разом з нею закінчилась історія цього племінного народу. шістнадцять років вони вмирали від моровиці по всіх островах. Вони зруйнували отруєні колодязі і створили нові глиняні колодязі для дощової води. Але було вже пізно, і незабаром не залишилось нікого, хто міг би пити з них. Були й такі, що попливли на своїх простих човнах у тумани поясу Бієміні, але ніхто не повернувся, і червоні води розповіли про їхню долю. А на сімнадцятий рік після спалення корабля останній смертний в останньому селі зробив свій останній подих. двадцять п'яте. Пісня відлюдника. Я Ата-Уар, птахів, останній з великої четвірки, колись великий мудрець, а тепер самотній відлюдник.
Я був свідком злетів і падінь мого народу, і застерігаю тих, хто читає це, будьте мудрими і обережними. Фонтан молодості – велике благо, але бійтесь тих, хто скуштує цього блага без міри. Як ліки, прийняті без міри, стануть смертельною отрутою, так само, як добро, обдароване слабким духом, створить у них гордість замість вдячності. Тому будьте обережні у своєму бажанні принести людям добро і не повторюйте помилки мого народу. Ну, цікаво. Цікаво насправді. Але коли їх знаходив, воно ж взагалі нічого не зрозуміло було. Це зараз, коли ти вже пройшов цю гру, то ти, в принципі, плюс-мінус розумієш, про що це взагалі йдеться. А так як вони знаходилися в різній послідовності, то, звісно, воно не дуже було зрозуміло. Але були підказки для проходження, да, там, ну, в принципі, і без цих підказок ми впорались. Ну, все тоді. На цьому закінчую це відео. Як я обіцяв, більш нічого тут не буде, крім того, що ми прочитали всі хроніки, і я трошечки висказав е, свою думку на рахунок цих хронік. А ви в коментарях можете написати свою думку, що вам, як, як вам взагалі ці хроніки, що ви думаєте про те, що оці обдаровані, да, що вони собі все забрали, і то, що ті революцію підняли. Коротше, ну, як на мене, дуже все, все логічно. Окей, все, не буду тоді затримувати це відео. Дякую вам велике за перегляд, ставте коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили. Хоча, я думаю, ті, хто це дивиться, то вони точно підписані на канал, навряд чи якісь ліві люди будуть дивитися цю історію. От. Але якщо вдруг ні, то підписуйтесь на канал, тут багато цікавих відео. Все, до зустрічі в наступних відео.